Є достатньо великий порядок денний, а в ньому є політичні питання. Ну, щонайменше, це реакція парламенту щодо цього божевілля про начебто анексію наших територій, яка була так гучно проголошена тираном Російської Федерації Путіним. А є звернення до міжнародних партнерів і щодо міжнародного трибуналу, і щодо визнання народів і на самовизначення якраз Російської Федерації. Ми ж бачимо, що багато є республік, які хотіли б, напевно, бути незалежними. А є також питання кадрові. Стосуються вони в першу чергу це звільнення голови Національного банку України пана Кирила Шевченка. Ви знаєте, він написав заяву за станом здоров'я. Сьогодні зранку наш комітет її майже одноголосно схвалив, і це питання буде винесено на порядок денний і проголосовано. Важлива подія зараз для країни, тому що Національний банк – це, напевно, одна із небагатьох інституцій, яка показала чудовий майстер-клас. На жаль, під час війни, як має працювати держорган. Завдяки Національному банку у нас немає курсу сто гривень за долар. Завдяки Національному банку у нас немає інфляції. І інфляція менше, ніж в Естонії, в Латвії, і тим більше, ніж вісімдесят три відсотки в Туреччині. А завдяки Національному банку з першого дня у нас не було жодних проблем з жодним банком і з переказами. Люди могли розраховуватись грошима, своїми картками, своїми електронними пристроями. І це дозволило, в тому числі інкасаторські машини, відправити на фронт, коли вони там були потрібні. Ну і
Пане Ярославе, а чи збережеться така ж стабільна робота Нацбанку після такої кадрової ротації?
дивіться, Національний банк – це інституція, він дуже сильно зарегульований законом, і це правильно, за ним дуже спостерігають наші міжнародні партнери. Не секрет, що наступний кандидат буде Андрій Пишний. Він до цього теж працював в системі в одному із державних банків, Ощадбанку. Найкращий варіант для нас всіх, щоб заміну таблички на дверях голови Національного банку ані ми, як політики, ані ви, як споживачі, в тому числі фінансових послуг, де і, в принципі, споживачі, не помітили. Ми сподіваємось, що Національний банк і далі буде так працювати, як він працював зараз. Ще раз, там, можливо, є якісь персональні питання до пана Шевченка, але Нацбанк був весь час війни незалежною інституцією, це довів, в тому числі до мене, як до опозиціонера.
Пане Ярославе, побачили в порядку денному багато питань профілю вашого комітету. Що ви виділяєте з цих питань?
Сьогодні багато дерегуляційних законопроєктів, які ми писали разом з бізнесом.
а і на які вони дуже довго чекали. Наприклад, є чудовий законопроект, така провідна практика, яка справді застосована в небагатьох навіть країнах Європейського Союзу. Це якщо у вас є підприємство невеликого або середнього ризику пожежної небезпеки, там багато скільки людей заходить, яка там виробництво і таке інше, то ви можете оформити для себе страхувальний поліс де завгодно, як завгодно, але за певними критеріями, ну, для, і з певною сумою відшкодування. Відправити його в Де Ес Ен Ес, ну, тобто до пожежної умовної інспекції, і на час дії цього полісу вас виключають з плану планових перевірок. Я пробачте за каламбур, тобто вас на період дії страхового полісу не будуть перевіряти. Ви як бізнес до цього проходите аудит, ви показуєте, я здатен забезпечити безпеку, я готов компенсувати збитки, якщо буде такі збитки перед третьою особою. Тому немає сенсу перевіряти. Цей законопроект підтримують всі бізнес-асоціації, ми його писали разом з Де Ес Ен Ес, разом з Національним банком, великою кількістю інших експертів. І сьогодні цей законопроект буде прийнятий в цілому. Другий важливий закон – це закон, яким має бути честь його першим автором. Ми його довго писали разом з Міністерством цифрової трансформації, Мінфіном, Національним банком, колеги з комітету дуже сильно допомагали. Це запровадження електронного резидентства. Така можливість є в єдиній країні Європейського Союзу, це в Естонії, і на кожній конференції, якщо ви будете обговорювати Естонію, обов'язково згадується наявність електронного резидентства. Зараз ми цим законом робимо краще і круче, ніж в Естонії. І Україна буде тепер дивувати світ не тільки наявністю дії і електронних сервісів, які справді у нас значно краще, ніж в багатьох країнах, а і наявністю кращого електронного резидентства.
Поясніть коротко на практиці, що це означатиме.
Як, як це працює? Наприклад, ви в, працюєте в країні, з якою важко укласти міжнародні договори по експорту своїх ай ті-послуг, хоча це розповсюджується на будь-які види послуг. Наприклад, такою країною є Бангладеш. Ви йдете в наше посольство, вас перевіряють на те, що ви не терорист, на те, що ви не представник країни-окупанта, на те, що ви, ну, не є злочинцем. Вам е, видає Міністерство цифрової трансформації електронний ключ до вашого електронного резидентства. Ви заходите в електронний портал. І далі, як український ФОП третьої групи, сплачуючи лише п'ять відсотків податків в Україну, це додаткові гроші нам, які зараз потрібні, окрім іміджової частини, ви можете працювати вже як електронний резидент України з багатьма країнами світу, які, ну, відкриває зараз Україна таку можливість. Національний банк і Банки будуть контролювати, щоб сплачувалися всі податки. Все в електронному варіанті, все англійською мовою, далі будуть інші мови. Вже зараз є тестовий період заявок. Ми отримали вже тисячу заявок від різних людей. Зазвичай це Азія або Близький Схід, які готові і хочуть стати електронним резидентом України. Щонайменш ми зберемо декілька мільйонів доларів завдяки цього законопроекту в бюджет, який, я сподіваюся, буде витрачатися зараз, звичайно, на армію. Також є законопроекти про особливості виведення системних банків під час війни. Якщо раптом у нас будуть накладені санкції, а ми чули з засобів масової інформації, що таке сталося, по відношенню до власників російських представників Великого українського банку. То ми значно спрощуємо процедуру так, щоб жоден із споживачів фінансових послуг цього банку не помітив це. Держава вже має такий приклад, це Приватбанк. Як ви бачите, нічого не змінилося, тільки сервіс покращився і банк став більш стабільний. І ми теж робимо цей крок, ну, тому що російський бізнес не має працювати в Україні. Це така позиція, і вона правильна.